Щось збилося. Ось неправильно. Це я роблю голосовими зв'язками. А так я буду робити грудною клітиною. От порівняти звуки. Відчуваєте, да? Ось. Треба робити грудною клітиною. Да, виглядає дуже дивно. Да, собаки, які бігають поруч, вони будуть лякатися, вони будуть на вас гавкати, люди будуть дивитися. Цікавий досвід, правда? <laughs> Ну, що вам сказати? Психологічно шансів у вас перебороти це відчуття, коли за вами наблюдають, а ви так дихаєте, 50 на 50. Все залежить від вашої мотивації, наскільки ви мотивовані. Поділюся власним досвідом, що мені допомогло перебороти оце відчуття некомфортності, коли на мене дивляться. Значить, бігав я зимою по шкільному стадіону, і була там компашка, приходила постійно в цей час, вони сиділи на лавочках, пили пивко, спілкувалися. Ну, молодіж так років 16, 15, 16, там 17, десь так. Там в районі 10 осіб. І кожен раз, як я пробігав поміж них, вони дивилися, проводжали мене поглядами, сміялися. Мені було некомфортно, але в противагу для мене було моє здоров'я. На той час ця методика була соломинкою, за якою я схопився для того, щоб відновити своє здоров'я. Я відчував, як сильно це мені допомагає. Ось, я знайшов це ноу-хау дихання це. Воно супер, супер, супер мені подобалось. Відчуття від нього. Те, що я, надихавшись холодним повітрям, повертався додому, я почувався себе супер круто. Це було на іншому боці, скажімо так, противагою дискомфорту. І одного разу я пробігав поруч з ними, і вони також сміялися, але я почув голос одної дівчини, яка каже хлопцю: "Та він хоча б бігає". О, вона йому сказала. Я думаю, блін, точно, я хоча б бігаю, вони сміються, вони не бігають, а я смішно <laughs> дишу, але я бігаю, розумієте?
І після цього в мене все помінялося. Все помінялося. Після цього я перестав себе відчувати якимось таким дивним, знаєте, там, якимось странненьким. Я знав, що я роблю правильно, і це для мене головне. То, що вони не знають про цю методику дихання, це вже їх справа. І було таке, що мені було цікаво, як люди відреагують, якщо вони там поруч проходили, а я навіть сильніше ще починав так дихати і дивився за їх реакцією. Що я вам скажу? Ну, майже завжди люди можуть подивитися, подумати, цікаво, і піти далі, і одразу забути. Багато з них взагалі про вас нічого не будуть думати. Не було жодного разу, щоб хтось там діставав телефони знімати. Жодного разу я такого не бачив. Було декілька разів, коли діти малі бігали поруч, сміялися, гралися. Ну, це прикольно. Було таке, що якось я злякав бабуську. <laughs> Було дуже багато разів, коли лякалися пси. Був навіть один випадок, іспанський стид, коли я пробігав в парку, йшов чоловік з собакою. Це була німецька овчарка, дуже розумний пес. Люблю їх. І пес, він знав, що я не становлю загрозу, тому що він чув мене заздалегідь. Він знає, що є такі люди, які бігають в парку, які не є небезпекою. Але для нього було дивно, чому я так дихаю, чому я такі звуки роблю. І він так подивився на свого хазяїна. Я побачив, як... Ой, вибачте, я побачив, як в цей момент дядько, він просто спрятав очі від пса, тому що йому було стидно за мене <laughs> перед собакою. <laughs> Це було офігенний досвід. Мені так він сподобався. Ось, тому робити так чи ні, дивіться самі. Якщо ви так робити не будете, у вас нуль шансів бігати безпечно взимку, ну, по цій методиці, яку я навчив. Тому що дихання по цій методиці, воно інтенсивне, воно глибоке. Так? Якщо ви не будете рикати, <laughs> то ви моментально підхопите запалення легені і горла. Якщо будете це робити, 100%, якщо будете правильно це робити, 100% з вами нічого не відбудеться, ви будете отримувати задоволення і новий досвід. Ну, є, звісно, є ще багато купа нюансів, про які я вже не буду вам розповідати, щоб не перевантажувати. Пробуйте, бігайте, робіть помилки, робіть експерименти, задавайте питання. Якщо вам цікаво, я сподіваюся, що вам цікаво було. Будемо рухатись далі. Ваш успіх – це також і моя мотивація.
Знаєте, що я отримав цей досвід завдяки власним старанням. Скільки вже? 17 років я бігаю по цій методиці, я її вдосконалюю весь час, працюю з людьми, отримую фідбек, читаю книжки, отримую, шукаю там відповіді на запитання, дуже багато відповідей я знайшов саме в бібліотеці, але першочергово це була не теорія, першочергово це була практика. Тобто я спочатку так зробив на своєму оперованому серці, отримав результат, цікаво, пішов, почитав, а чому саме так відбулося? Там ще знайшов якусь інформацію, спробував. Тобто це не було теорія спочатку, знаєте, тому що коли теорія спочатку, роблять багато помилок у довгостроковому періоді. Тут навпаки. Все, гарного вам дня. Дякую вам ще раз за підтримку нашого підрозділу.